Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я вітаю вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа та радий зустрічі з вами в нашій черговій програмі «Питання вічності». З великим задоволенням я сьогодні буду говорити про те, що є важливе для нас, людей, і що безпосередньо впливає на наші стосунки із Богом, а також на наше спасіння. В минулій програмі ми говорили на тему гріховність людини і повну зіпсутість та нездалість людини в відношенні до Бога. Сьогодні ми будемо говорити про шляхи повернення до нашого Небесного Батька, а саме про покаяння та віру. Отож, залишайтесь з нами. Читаємо головний текст нашої сьогоднішньої теми. Євангеліє від Святого Марка, перший розділ, 15 вірш. «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь та віруйте в Євангелію». Покаяння та віра – це найголовніші теми в Євангелії відносно спасіння. І я постараюсь сьогодні разом із вами перенести покаяння та віру в практичну площину, тобто в наше практичне життя, і проаналізувати, як воно відбувається сьогодні. Отож будемо уважні до цього. Покаяння. У новозавітній час першим про покаяння говорив Іван Хреститель. Про це читаємо в Євангелії від Марка, першому розділі, 4 віршем. «Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів». Покаяння стало початком місії або служіння Ісуса Христа. Читаємо про це. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Євангеліє Святого Матвія, 4 розділ, 17 вірш. Після Вознесіння Ісуса Христа апостоли продовжували говорити про покаяння. Читаємо. «Покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Дії святих апостолів, 2 розділ, 38 вірш. Та читаємо Дії святих апостолів, 26 розділ, 20 вірш. «Але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму й усякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися і навернулися до Бога, і чинили діла, гідні покаяння». З цих текстів видно, що тема покаяння для апостолів була найпріоритетнішою.
Уважно досліджуючи ці тексти, ми можемо зрозуміти і саму глибину або суть покаяння. Справжнє покаяння передбачає, перше, зміну мислення у всьому, що стосується Бога і всього, що є Боже, особливо в питаннях святості Бога та гріховності людини. А людина змінює свою точку зору, вона зовсім по-інакшому приймає Божий світ, а також Святе Писання. Друге – зміну поведінки. Людина гостро відчуває потребу переміни внутрішності своєї. І коли людина кається, її поведінка, безперечно, міняється на краще. Вона стає новим творінням в Ісусі Христі. І про це свідчить і її зовнішність, і її внутрішнє життя та віра. Третє – зміну самого життя. Коли ми говоримо про життя, друзі, ми повинні пам'ятати, що нас бачать люди і нас бачить Бог. І покаяну людину видно, людина, яка покаялася, примирилася з Богом, перемінила своє мишлення. Життя такої людини докорінно міняється як зовнішнє, тобто фізичне, так і внутрішнє, тобто принципи віри та переконання. Четверте. Розуміння виконання заповіді Божої з Його волі. Ми зовсім по-іншому дивимося на священне Писання, і ми починаємо задаватись запитанням, щоб нам виконувати всю волю Божу. Якщо раніше людині до покаяння вона жила за іншими принципами, за іншими прикладами, то сьогодні для людини Бог і все, що є Боже, стало зовсім в іншому світлі. Після покаяння людина задається питанням, все ж таки, як виконати волю Божу в своєму житті. Читаємо п'яте. Розуміння, що покаяння – це шанс уникнути загибелі. Читаємо текст Божого Слова, друге соборне послання апостола Петра, 3 розділ, 9 вірш. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це за баріння, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Тепер ми розберемося з деякими підробками покаяння, або, скажімо, як люди дивляться на покаяння і чим вони для себе уявляють саме процес покаяння. Покаяння не означає згоду з якоюсь думкою чи навіть цілою доктриною. Друзі, те, що ми є присутніми в храмах, на службі Божій, на проведенні богослужінь, це ще зовсім не робить нас покаяними або сокрушеними перед Богом людьми. Тому не можна вважати, що покаяння – це є думка чиясь або навіть, скажімо, сформована якась певна богословська доктрина. Покаяння – це не є релігійність. Історія церкви давно довела той факт, що навіть сильно релігійні люди інколи вони далеко від Бога. Адже релігійність, вона не впливає на віру людини, але віра людини впливає на її духовні переконання та бачення.
А також покаяння людини безпосередньо впливає на її спасіння. Покаяння – це не проста перебудова життя. Ми розуміємо, що покаяння є першим кроком до переміни людського життя, але це все робиться непросто. Слово Божого ми знаємо, що широка дорога і просторі ворота, які ведуть до погибелі. Але вузенька дорога і вузькі ті ворота, які ведуть до життя. Тому це непростий процес. Іти за Ісусом Христом, слідувати за правдою і істиною порою дуже і дуже важко. Але той, хто надіється на Господа і покладає на нього свою певну надію і все своє життя, Господь сказав, що не захитається таки. І останнє. Покаяння – це не відчуття провини за погані вчинки. В якійсь мірі так. В процесі покаяння ми каємось перед Богом у своїх гріхах. Але, на превеликий жаль, через який певний період часу люди знову починають грішити. Ми зазвичай можемо виконувати якийсь певний церковний або релігійний ритуал чи обряд і повторяти його щороку або декілька десятків разів навіть за своє життя. Покаяння – це переміна мишлення, це переміна розуміння людини, це переміна внутрішніх переконань, це переміна всього людського життя. Тому покаяння – це не просто відчуття або співчуття за недобрі вчинки. Покаяння – це переміна людського життя і процес нового народження. Покаяння завжди означає повернення до Бога, осудження своїх помилок та свого життя. Дуже часто люди дивляться на когось, звертають увагу на чужі помилки, слідкують за чужим життям. Недоречно. Друзі, погляд наш повинен бути зведений найперше на самого ж себе. Ми маємо гарний приклад з Євангелії, або, скажімо, в часи смерті Христа. Один із злочинців, ми не бачимо публічного акту покаяння, ми не бачимо, щоб він падав на коліна перед Богом, тому що був розіп'ятий на хресті. Але ми про це читаємо в Писанні і в цьому ж бачимо його глибоке смирення, визнання своїх власних провин, а також якесь внутрішнє глибоке покаяння, яке приблизило його до розп'ятого Ісуса Христа. Читаємо про це. Обізвався ж той другий і докорив йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну зарплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав він до Ісуса: Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Євангеліє Святого Луки, 23 розділ, 40 та 43 вірш.
Той розбійник повністю скорився римському правосуддю і визнав вину свою. Дорогі друзі, в цьому дуже часто і є суть самого покаяння, а також розуміння неправильності нашого минулого життя. Покаяння повинно передувати всьому духовному досвіду людини. І для цього є певні причини. Я перерахую всього декілька. За своєю духовною природою покаяння – це підготовка для прийняття Бога та Його Слова. Після покаяння в житті людини царює, господарює і керує її життям живий вічний Бог. І в процесі покаяння ми даємо Йому волю, ми даємо дозвіл стати нашим Господом і нашим Спасителем. Ми закликаємо Його в своє життя для повної переміни. Ми також черпаємо велике джерело премудрості Божої на сторінках Священного Писання. І після покаяння для нас Слово Боже стає наче духовний хліб, яким ми кормимось кожного дня. Справжнє покаяння виключає будь-яку нещирість у відношеннях із Богом. Слово Боже вчить нас, що Бог із щирим поступає щиро, а з лукавим – за лукавством Його. Друзі, виключне питання, коли ми поступаємо з лукавством до людей. І дуже часто в цьому ми можемо виглядати досить лицемірно. Але пам'ятаємо, що Бог не чоловік, і що тільки людина сіє, теж і жатиме. Після покаяння Бог хоче бачити життя цієї людини щире, як в відношенні до людей, як в відношенні до влади, так і в відношенні до живого і вічного Бога. Господь любить тих, хто любить Його, і благословляє тих, хто є щирий до Нього. І третє. Покаяння очищає серце від всіх гріховних коренів. Ми дуже часто бачимо зовнішні якісь певні прояви, вчинки, неприємності, навіть якісь такі катастрофічні наслідки. Але пам'ятаємо, друзі, вони виникають внаслідок того, що глибоко в людській природі є корінь гріха. І саме покаяння, воно виводить цей корінь, як кажуть в народі, на чисту воду або на світло, для того, щоб він втратив своє значення і вплив на життя людини. Тому саме покаяння, воно очищає серце від гріховних коренів. Саме в покаянні перед Богом ми відкриваємо всю свою внутрішність, а також глибоко визнаємо своє гріховне життя. Ми розуміємо, що покаяння – це є прояв Божої благодаті. І ми зараз поговоримо з вами, що приводить нас саме до покаяння.
Добрість Божа веде до покаяння. Про це читаємо в посланні до Римлян, 2 розділ, 4 вірш. Або погорджуєш багатством Його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Проповідь Євангелія веде до покаяння. Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 13 вірш. Ідіть же й навчіться, що то є милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Смуток для Бога приводить до покаяння. 2 Коринтянам, 7 розділ, 10 вірш. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Сам Бог дає покаяння. Дії апостолів, 11 розділ, 18 вірш. І почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи, отож і поганам Бог дав покаяння в житті. Справжнє покаяння завжди проявить себе і в практичній площині. Слово Боже відкриває нам багато прикладів, як каялись люди перед Богом, як визнавали свої гріхи і як намагалися і старалися знайти Божу благодать і Боже прощення. Про це читаємо в Божому Слові. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх переді мною постійно. Псалом 50, 1, 5 вірш. При покаянні повністю визнаються всі гріхи. Читаємо слідуючий текст. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюсь в поступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Псалом 31, вірш 5. Коли гріх відкритий, його можна сповідати. Це ще один практичний прояв покаяння. Читаємо далі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь. Із усіх утисків їхніх визволяє їх. Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. Псалом 33, 18, 19 вірш. Справжня покора досягається практичним покаянням. І останній текст. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. А хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Притчі Соломона, 28 розділ, 13 вірш.
Справжнє покаяння завжди приносить гідний плід, як в внутрішньому житті людини, в стосунках з Богом, в зародженні нової віри, так само і в фізичному прояві, або, скажімо, в зовнішності людини, де ми бачимо, що саме покаяння або прихід до Бога міняє життя людини, звички людини, повадки людини навіть в багатьох випадках, а також характер людини. Слово Боже заохочує нас, щоб ми щодня переображалися в образ Ісуса Христа. Ісус Христос для нас є досконалий взірець. Він був Син Божий, але за днів життя свого на землі Він був прекрасним чоловіком, який навчав людей праведності, чистоті та святості. І саме найважливіше – приходу до Небесного Творця. Саме в Ісуса Христа ми вчимося, як каятися. Ісус показував багато притч, прикладів і говорив багато про покаяння. Саме в Ісусі Христі ми бачимо вірність та відданість Його Отцеві, або нашу вірність нашому Богу. Саме в Ісусі Христі, друзі, ми маємо початок нового життя, а також початок нового творіння. Тому, друзі, нехай Господь благословить нас, щоб ми були вірними в цьому і своє покаяння дотримали аж до кінця, будучи в праведності і в святості перед лицем нашого Небесного Батька. Можна підсумувати, покаяння – це заповідь Божа. Це одна з головних причин приходу Ісуса Христа на землю. Покаяння необхідне для того, щоб уникнути загибелі у вічності. Покаяння потрібне для праведного життя, а також для нашого вічного життя із нашим Господом. У великому дорученні Церкві Христовій заповідувано проповідувати про покаяння. Друзі дорогі, всі християни, всі діти Божі, найперша місія – свідкувати людям про Бога і приводити людей до покаяння, до навернення, до переміни життя, тому що істинне щастя і істинна правда приходить через покаяння та віру. Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо за те, що Ти дав покаяння для людей. Це є шанс, щоб людина не загинула, але отримала вічне життя. Ми каємось перед Тобою в своїх гріхах і просимо, щоб Ти простив нам і очистив нас від всілякої неправди. Ми визнаємо, що наші гріхи поніс Ісус Христос на Голгофському хресті і в щирому покаянні просимо: прости, очисти і спаси. Переміни наше життя, щоб ми стали новим творінням в Ісусі Христі. Тобі слава навіки. Амінь.
Упала слеза на горячий песок, и кровь на ланитах застыла. Полдневное солнце, как красный цветок, казалось, в зените застыло. Гремели доспехи, звенели мечи, блестели на солнце палящем. И громко смеялись, бранясь палачи, над агнцем, на древе висящим. Так только мог всемогущий Отец отдать на заклание Сына. Такая любовь для отцовских сердец воистину непостижима.